Добрий раночок всім. У нас сніжок. І так досить і підмерзло, бо хрумтить. Сніжок гарненький такий. Я на роботу йду. Сьогодні малась не йти, але виходжу. Бо таке, знаєте, треба подороблювати все. І я вже другий день фарбуюся. Так досить, як для мене, інтенсивно. Ті тіні від Safi, про які я вам казала. Купувала в Аврорі. Такі вони мені прикольні, досить стійкі. От, тому рекомендую, придивіться, там марка Safi досить розповсюджена. Є з чого вибрати. Ну так, трохи підмалювала. Звичайно, якщо зняти шапку, що голову сьогодні забризкала сухим шампунем, то з шапкою, без шапки, звичайно, прикольніше. Така весна, весна, свіжість, <laughs> волосся розвівається. А з шапкою то, ну, воно все приминається, не так гарно. Приїду на роботу, то трохи підправлю. Так що всім гарного дня, друзі. Друзі, вечірні покупочки показую вам. Ось таку пасту Aquafresh White and Shine купила в нас в магазині 65 гривень. Далі наш сік яблучно-персиковий діти попросили. Потім ось такий контик, суперконтик. Так, лужанської пляшечка. І взяла така покупка не продуктова, верніше. Дуже радила наша Алочка, наш продавець. Ось такий кисневий відбілювач, дезінфікуючий та концентрований. 1 кг без хлору та фосфатів для білого та кольорового, підходить для дитячих речей, універсальний миючий засіб. 150 гривень ось такий відбілювач. Давно хотіла його спробувати. Тут ось інструкція, як що робити. Ось тому взяла. І це такі покупки. Наша старушечка спить собі.
Старушенція. І ходить останнім часом не може собі знайти місця. То туди залазить, то на підвіконня, то на стіл, то десь шукає, метушиться. Отак, знаєте, якби вона не була стерилізована, кішечка, то я би подумала, що вона готується там, гніздиться. Знаєте, як вони от, коли вже до пологів діло йде, то вони так наче шукають кішки собі місце, де їм залізти. У нас неодноразово було, що й в шафу залазила. І оце воно так само зараз. Але ж вона стерилізована. Ми з мамою думаємо, що це вже по старості. Ходить собі десь зручненько. Мама їй тут ось такий плед дає, але вона злізла з нього. Хоча буває і на пледу лежить. Привіт, друзі, всім! Сьогодні у нас середа і тривожний ранок, ракетна небезпека, вже є влучання, пошкодження, є постраждалі, так як, ну, з того, що я в телеграмі читаю. Я сьогодні вдома, діти також вдома, в Мілани взагалі карантин. От, тому не дозняла вам відео, хотіла ж показати нашого красивого калачика. Ось такого. Дивіться, який красунчик. Вже навіть ось пелюсточки обпадають. Зацвів. Невчасно я взяла камеру до рук, але тим не менше, ось такий він пішов у ріст, дуже високий, тому що, мабуть, для нього вже горщик замалий, треба пересадити. Але нам з мамою так він подобається, красивий, зелений, хай дивиться у вікно. <laughs> Знову у нас сніжок. Але ось зранку я вам знімала, то ще розставало, ой, то ще снігу було багато, а зараз, ось бачите, вже все тече, розтає. Коротше, каша малаша.
Да.
Бо що?
Садику ми ходимо додому, ми просто гуляємося.
То це ми неправильно робимо.
Так.
То будемо спускатися тепер?
Да.
Все, зайчик, будемо спускатися в підвал. От такі висновки робить дитина. 5 років, да, синулька? Що треба спускатися в підвал. А ми нехтуємо своєю безпекою, да, зайчик? Ось яка палітра класна. Так.
Такий відтінок більш яскравий. Так, ось цей дуже красивий. Так. Ці два залишились. Дуже гарні. І навіть із шимером. Ну що, зима до нас прийшла. Рукавиці? Давай.
Пересадити.
Ну це да, чистимо доріжки. Подивіться, який шар снігу. Намело так намело. Мама каже, ну не залазь ти що, третій раз вже прогортає. Дивіться, які пухкі.
А там їздив трактор уже.
Їздив, да? Ой, яка зима. Боже, Маркуша, то ми будемо з тобою йти по стежинці.
Ти падай сюди.
Дивися, все, тут взагалі до яру все заметено. Хтось ось тут уже проходив. Дід, мабуть, на роботу.
Як ми сюди ходимо?
Ну, будемо <laughs> переходити обережно, щоб ти не набрав снігу у ці штанці. Ой-ой-ой, Маркуша, почекай, бо будуть ноги мокрі. Да. Треба хочеш йти, щоб не замокли штани. <laughs> Оце то навалило, я в шоці. Зимонька зима. Ну, лютий місяць, як не крути. Так, переступаємо, давай. Ой, ми вже й запізнюємося в садочок. Але Марк у нас снідає дома. Не знаю, <laughs> за що я ті гроші плачу. У нас прийом їжі в садочку обходиться 70 з копійками гривень. Тобто там ще довідку з роботи я принесла, то є невеличка знижка. Ось. І за що я плачу ці кошти, я не знаю. Тому що в нас Марк снідає виключно вдома. Це для нього прям такий, знаєте, обов'язковий ритуал. <clears throat> Обов'язковий ритуал перед садочком поснідати. Так що так. Краса. Весело, сніжок іде. Да, намело. Але машина, трактор зранку був, прогорнув. Ой, воно яка. Маркуш, подиви, яка он гірка. <laughs> Дві гірки зі снігу.
Бачиш, які пагорби он зі снігу, диви. Ого, яку брилу ти снігову знайшов. Тож вона важка.
Тільки не розбий.
Не розбить, то в мене рука замерзне. Ви знаєте, я якось ці дні, ну, по-перше, кожного разу ось ці масовані атаки, вони вбивають вщент нас емоційно, морально, фізично, що там казати. Тобто, і ти дуже важко від цього всього відходиш. Плюс ще погода. Ось, наприклад, я ці дні, я така була варена, чесно, я вчора, коли вийшла з роботи і йшла додому, я просто дивилася на лавку і думала, як я хочу туди лягти. У мене сил взагалі не було, від слова взагалі. Я просто якась розтоптана вся була. Ось. І це таке 2 дня, у мене очі заплющувалися. Так що, друзі, як то кажуть, приємного мало, ну, в такому стані. Але, можливо, це, знаєте, пояснюється ось цією погодою все ж таки. Маркуша, ми йдемо з тобою в обхід, пішли в обхід, тому що тут не прочищена доріжка. Марк, давай швиденько. Вже, бачу, батьки повертаються, дітей завели, а ми ще не зайшли. Це ти вже на зарядку ранкову не встигнеш точно. Пішли давай. Ну, така радість же ж, снігу навалило до... Ой, диви, машина дрифтує. Ой, а до садочка сніжинку протоптали. Давай. Дуже. Ой, сніжинку, стежинку. І так, Маркуша, ну йди, я тебе сфотографую. Тут так гарно. Які красуні ялиночки. Чи це туйки, мабуть? Дуже гарно. Пішли. Пішли до садочка, протоптали стежинку, тому зараз будемо тебе обтрушувати, бо снігу на тобі назбиралось чималенько. Пішли. <laughs> От дитине заняття ранкове. Все, як в садочку завжди пахне. Пішли, зайчик. Їжа така смачна. Дивися, от я казала, станеш колись, я тебе сфотографую біля дівчинки. Чи ти вищий, чи ні? Ви з нею <laughs> одинакові майже. Пішли. Ось тут у нас карта. Ага. Пішли. Давай. Ну що, друзі, хочу вам показати свою покупочку з Аврори. Давайте відкриємо, як вони тут відкриваються, ці.
Запечатали, га? Так, значить, у мене є уже від марки Safi, я вам уже показувала, є отакі ось тіні. Ой, і ви знаєте, скільки вони в мене вже давно є, а я <laughs> все не можу з ними ніяк впоратися. Ось такі класні відтінки, дуже їх люблю. Ціна там щось була 24 гривні. Я не знаю, чому вони так дешево коштують. Подивіться ось на склад. Я там не сильно розбираюся в цьому. Але я думаю, що <laughs> якщо їх не часто застосовувати, то страшного точно нічого не буде. Ну і ось мені сподобались ці рум'яна Make Me Happy від марки Safi. <clears throat> Дуже такі прикольні. Вони йдуть з легеньким шимером таким ось, якщо можна побачити. Бачите, гарненько виблискують. Відтіночки показувала вам, або покажу тут десь в куточку. Давайте спочатку спробуємо нанести кожний відтіночок окремо, а потім об'єднаємо їх всі. Мені здається, їх можна навіть як тіні для вік, да? На повіки. Дивіться, яка гарна насичена пігментація. І мені чим подобається ще от марка Safi, що вони такого дрібного помелу. Тобто немає таких крупних, да, частиночок. Це також мені якби з переваг. Ну, а тепер візьму, так ось пальчиком об'єднаю все це діло і отримуємо ось такий ось пильний відтінок. Ну, да, дивіться, зрештою, дуже виходить цікавий такий ніжно-рожевий такий відтіночок з легеньким шимером, з таким навіть підсвічуванням, я б сказала. Ось такі рум'янчики. І можна використовувати окремо як тіні. Чому би ні? Тому я задоволена. Так. Ой, падаємо. Ну і, можливо, хто не бачив, давайте ще раз посвочимо з вами цю палітру. Мені дуже вона подобається. Я не скажу, що я часто її використовую, але ну, подобаються мені вони, і як лягають, і не пилять вони. І Передача кольору чудова, інтенсивність можна регулювати. Дивіться, які чудові, класні відтінки тіней. Тому рекомендую. Придивіться, марка Safi. Ще мені там по відгукам в Ютубі бачила хайлайтер по гарній ціні, але я, на превеликий жаль, його у нас не знайшла. Там були хайлайтери, але такі дуже-дуже, як це його сказати, золотаві, як на мене. Ось, тому не взяла, а ось такі чудові тіні. І, ой, рум'яна і тіні вже маю в себе в косметичці. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Побачимося скоро з вами. Всім пока.